Ідуть, ідуть в юрбі випускники, дорога хай встеляється квітками. Сьогодні ці дівчата й юнаки підуть в життя яскравими зірками. Життя для них то лиш хмаринка мрій, бо ж прожили на цій землі ще мало. Та все ж, о Боже, сили, сили їх повір, і не дозволь, щоб лихо їх спіткало. Дорогі мої дорослі діти, я хочу саме звернутися сьогодні до вас так. Сьогодні ви вступили на поріг зрілості. Але зрілість – це не атестат з оцінками, це не останній шкільний дзвінок. Зрілість – це в першу чергу ви повинні собі зізнатися, це відповідальність перед самим собою, перед батьками, перед сім'єю, перед подальшому державою. І який шлях ви оберете, залежить все тільки від вас, від вашої наполегливості, від вашої старанності, від вашої праці, від вашого вміння залагоджувати, можна так сказати, різні проблеми чи негаразди. Завтра у вас останній шкільний бал. А це рубіж між таким чудовим, радісним дитинством і юністю. І я хочу вам побажати, щоб на вашому шляху завжди зустрічалися хороші, добрі люди та вірні друзі. Пам'ятайте, шановні мої випускники, найріднішими, найкращими друзями і порадниками для вас є ваші батьки. Цінуйте їх, бережіть їх, поважайте їх, приносьте їм лише хороші новини. За тисячі, за тої сотні тисяч кілометрів, де б ви не були далеко від батьківського порога, матір, батько серцем і душею буде завжди відчувати ваші проблеми, негаразди або ваші злети і падіння. Пам'ятайте свій ліцей, пам'ятайте свій світлий клас, пам'ятайте своїх вчителів, які вас навчали, вихователів, офіцерів. Ми завжди з радістю будемо вас чекати на порозі нашої школи. І будемо з радістю чекати з Іриною Віталіївною вашого дзвінка. Будемо радуватись за ваші успіхи. І ще хочу вам побажати. Залишився, можна сказати, вам такий вже невеличкий етап у вашому житті. Це бажаю вам скласти всім на високий бал подальше зовнішнє незалежне оцінювання і вступити, стати студентами вищих учбових закладів України.
В нашому ліцеї ви отримали життєвий досвід, пізнали, що таке дисципліна, що таке носіння форми, міліцейські, міліцейська виправка. Адже е, наш ліцей – це не проста школа, а школа мужності, школа загартування, школа самостійності, можна і так сказати. Два роки ми жили з вами пліч-опліч, як родина, як одна сім'я. Ми з вами разом їли і разом спали. В прямому смислі. Спала в дівчачому кубрику неодноразово.
Аналогічно.
І дуже хочеться вірити, що ви будете гідними членами нашого українського суспільства і з гордістю носитимете звання ліцеїста. Адже ви всі завжди будете пам'ятати, що ви закінчували не школу, а ліцей, ви носили форму. Бажаю вас, вам мудрих рішень, далекоглядності, впевненості в своїх силах. І обов'язково кожному з вас я бажаю везіння. І ще вибрати правильний шлях, ту стежину, яка при-, принесе вам в вашому житті щастя. Ну, а ми, офіцери ліцею, віримо в те, що багато з вас поповнить ряди правоохоронних органів і буде, будете молодими, талановитими і мужніми працівниками, які будуть отримувати зірки на погони. Будете справедливими і сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Хай щастить вам, дорогі мої. Не забувайте нас. Ми завжди раді, завжди раді зустрічі. Телефонуйте, приходьте. Ми хочемо бачити ваші усмішки. Ми хочемо через два місяці чути, що ви всі поступили у вищі навчальні заклади. Ми хочемо з Галиною Михайлівною приймати участь у ваших радостях сімейних.
Мирного нам всім неба. Сподіваюся, що ситуація в Україні налагодиться. Ми хочемо в це вірити. Ми всі молимося за це. І не дай Боже вам іти на війну. Всього вам найкращого. Я вас всіх люблю.